Коли ти там проходиш якісь суми на рахунку, там 100 тисяч, та, або сума, яка тобі закриє там половину твого доходу, ти це емоційно відчуєш. Тобто так само, як ти в спортзалі, ти ходиш в спортзал, ти впевнено навіть чуєш, там, особливо з тим, де ти був, там, пішов в спортзал, там, не знаю, м'язів немає, там 10 кілограм зайвої ваги, походив там рік, зайва вага пішла, там, почуваєш краще, там, м'язи сильніші стали. Тобто так само з брокерським рахунком. Ти нудно, але ти це відчуєш. Ти побачиш, там сума росте, в тебе більше впевненості. От, я, значить, буду менше заробляти, але на життя вистачить, а тут мій капітал без мене росте. От, в тебе коли там 300-500 тисяч на рахунку, і ти на них 8% <laughs> заробив, то це вже за чимось суми, ти вже дивишся, о, нормально.
Угу. Ну так, це часто можна зустріти, знаєш, заголовок такий в Ютубі: найважче зібрати перші чи відкласти перші 100 тисяч, а далі воно все йде як має бути.
Та, і це як рівні фінансової свободи.